Ви коли-небудь відчували, що Бог кличе вас на інший бік, туди, де незручно, страшно і куди не хочеться плисти? Слава Ісусу Христу! Друзі, сьогодні роздумуємо над короткими, але надзвичайно глибокими словами Ісуса. Переплиньмо на той бік озера. Ісус не просто пропонує подорож, Він запрошує у довіру. Озеро – це символ нашого життя. Спокійне, коли все добре, але бурхливе, коли починаються випробування. Ісус сам сідає до човна, Він не залишає учнів самих, але далі буде буря, і вона не випадкова. Ісус хоче навчити. Віра не в тому, щоб уникати бурі, а в тому, щоб довіритися Йому в човні, навіть коли хвилі заливають серце страхом. Якщо Ісус сказав «переплиньмо», це означає, що ми обов'язково допливемо. Його слова – це гарантія результату. Учні, як і ми, могли думати, буря, знак, що ми зробили щось не так. Але ні, часто буря – це підтвердження, що ми йдемо саме туди, куди веде Бог. Бог кличе кожного з нас на інший бік. Із страху до довіри, із сумніву до віри, із зони комфорту до місця служіння. І якщо Він у нашому човні, то навіть найвища хвиля стане дорогою до нього. А ви на якому березі зараз стоїте? Чи не час вам переплисти на той бік, куди кличе Ісус? Напишіть про це в коментарях.